Це дійсно перемога.
Клас! Це найжирніший чиновник, в принципі, в Україні.
Підозра Поворознику сто двадцять п'ять тисяч доларів хабаря в кабінеті.
Красти під час повномасштабного вторгнення і війни – це мародерство. Рвать на шмаття, як
Чому він вважає, що ці публікації статті ніяким чином не порушують його ділову репутацію, а висловлювання саме Максима Бахматова е, якось на це впливають?
першому заступнику не важливо його честь та гідність, а важливо імітація е, опозиційної боротьби. Йому слабо подати на бі бі сі, йому слабо подати в суд на кореспондент і таке інше. Падли продовжують красти.
Родини високих чиновників виграють мільярдні тендери, а коли про це починаєш говорити відкрито і фахово, на тебе ображаються, замовляють чорнуху і подають до суду за нібито наклеп, захист умовної честі та неіснуючої гідності. Чому під час воєнного стану, коли всі зусилля менеджерів міста повинні бути направлені на укріплення тилу та допомогу зе ес у, перший заступник мера Києва піклується про свою честь та гідність? Та чи була репутація Миколи Юрійовича кришталево чистою, давайте дізнаємося разом. Починаючи з травня двадцять першого року, Офіс трансформації постійно розроблює низку розслідувань на основі інформації з відкритих джерел. Розслідування з приводу потенційної корупції поворозника Миколи Юрійовича є одним із них. У вересні двадцять першого року у співавторстві з Molfar Офіс трансформації випускає розслідування, яке проведено за відкритими даними, тобто виключно з відкритих інформаційних джерел. У ході розслідування було виявлено.
Гучне викриття корупції у владі Києва, коли близькість до влади дозволяє заробляти сотні мільйонів гривень. Своє розслідування провів Офіс трансформації колишнього радника мера Києва Максима Бахматова у співавторстві з консалтинговою компанією «Molfar». Йдеться про таку собі фірму «Нітком», яка з дві тисячі дев'ятнадцятого і до липня дві тисячі двадцять першого року перемогла в двадцяти одному тендері на суму більш як півмільярда гривень.
І тільки за день до останньої можливості подачі позовної заяви пан Поворозник разом зі своєю невісткою Олександрою прокидаються та вирішують подати до суду.
Перший заступник Київського міського голови подає в суд на простого громадянина. Зашевелились! Ми зробили розслідування рік тому про потенційну корупцію першого заступника Київського міського голови пана Поворозника. Пройшов рік, і пан Поворозник подав в суд про захист честі та совісті своєї. Тут ставка, друзі. Перше, мене буде звинувачувати в наклепі. Друге, їх будуть звинувачити у корупції.
Під час судового розгляду Поворозник не спростував інформацію, яка є у відкритих джерелах про обшуки у робочому кабінеті та потенційний хабар у розмірі ста двадцяти п'яти тисяч доларів. Те, що писали журналісти, зокрема на сайтах Західнет, бі бі сі крапка ком, Укрнет, Главком крапка ю а. Він не подав позов на жодне із вище зазначених ЗМІ, але от на Ірину Верещук, Давида Арахамію та Максима Бахматова, який цитував дані з відкритих джерел, пан Микола вирішив все ж таки подати до суду.
Тому я подам позов на публічних осіб, які продовжують поширювати відверту брехню.
Подаємо відзив на позов першого заступника Київського міського голови пана Поворозника з приводу його незадоволення нашими висловлюваннями, а саме головне розслідуваннями, зв'язаними з потенційною корупцією першого заступника Київського міського голови. От я їду особисто вручати відзив у суд. Мені цікаво подивитися на це. А вже сьогодні, друзі, ми їдемо безпосередньо на перше засідання в Дніпровський суд. Постійно писав, що це боротьба старого корупційного з новим здоровим.
На території України не скасовано і досі діють карантинні обмеження, тому я взагалі вважаю, що така кількість осіб в такому маленькому, ну, не досить великому залі порушує в тому числі карантинні обмеження. Тому прошу не здійснювати, заборонити, не, не дозволяти. Тобто прошу відмовити у задоволенні клопотання про відеофіксацію та проводити засідання в закритому режимі.
Було сказано відповідачем, взявши інформацію з відкритих джерел, не відповідає дійсності. Доводьте це, але доводьте це перед суспільством. Чому ми маємо закриватись е, і працювати за закритими дверима, е, якщо це безпосередньо предмет того, над чим працює ваш довіритель? Він працює із громадою міста Києва. Ось громада міста Києва. В чому проблема, щоб вони були присутні? Якщо вам немає чого боятися.
Восени двадцять третього року завершено процес підготовчого провадження, під час якого сторонами було подано всі докази на підтвердження своїх доводів і спростування доводів опонентів.
І найголовніше, що ми зібрали прекрасну доказову базу, яка ґрунтується саме на доказах, і це об'єктивна інформація, і це не наші припущення.
А вже з листопада двадцять третього року розпочато судовий розгляд справи по суті, під час якого сторони оголосили свої вимоги та заперечення, заслухано пояснення свідків та досліджено наявні у справі докази. Під час судового засідання суддя ознайомилась із повним матеріалом та передивилась декілька разів відео, в якому Максим Бахматов чітко озвучує, як було зібрано інформацію, ким та згідно чого.
Загалом було проведено десять судових засідань, сім з яких були підготовчими. І як ви могли зрозуміти, на жодне із цих судових засідань Микола Юрійович так і не завітав.
Починаємо цей процес. Уже майже півтора року відбувається цей процес з приводу корупції в ка ем де а, мародерства ка ем де а і потенційної корупції першого заступника Київського міського голови.
Чи проводився обшук в службовому кабінеті позивача один? На що нам було направлено адвокатський запит до Київської міської державної адміністрації. На вказаний адвокатський запит нами було отримано відповідь, що за період роботи Поворозника Миколи Юрійовича на посаді першого заступника голови Київської міської державної адміністрації по будь-яких кримінальних провадженнях таких процесуальних дій, як обшук, не проводилися. Щодо тієї фотографії, то нами була отримана інформація в усній формі від позивача один, що то дійсно є його службовий кабінет на фотографії. А на фото він з працівниками Служби безпеки України. І це була процесуальна дія, допит в якості свідка його в цьому кримінальному провадженні, про яке йде мова.
Ваша честь, п'ятнадцятого квітня двадцятого року о сімнадцятій двадцять шість на сайті «Українська правда» вийшла стаття з коментарем позивача один, відповідно до якої він вказує, пряма мова. Це все відбулося в районі сімнадцятої години. До мене в кабінет зайшли з десяток людей, представившись працівниками ес бе у і Нацполіції, з питаннями, які вони хотіли б отримати відповіді. Провели у мене обшук в кабінеті. Він тривав десь півтори-дві години. Зробили виїмку документів, ще не знаю, які документи вилучили, ще не дивився. І на тому все закінчилося. Мене запросили на допит на двадцять першу годину. Запросили на допит, тобто приїхати до слідчого органу, а не провела допит, допит в кабінеті. Ще це пряма мова, а, позивача один опублікована в засобах масової інформації.
Ми спілкувалися з нашим довірителем, і він сказав, що такої процесуальної дії, як обшук, не було. Протоколу обшуку не складалося, його в принципі не було і не може, і не було в матеріалах кримінального провадження. Відповідачем було поширена ця інформація в контексті не підозри як процесуаль-, кримінально-процесуального документу, а саме, що е, нібито він як особа е, підозрює в чомусь е, першого заступника Київської міської державної адміністрації. Так я хочу е, звернути увагу на той факт, що під час дослідження доказів, а саме перегляду відеозапису, який є предметом даного судового розгляду, чітко прослідковується, що відповідачем саме була поширена інформація в контексті Звинувачення його у вчиненні кримінально караного діяння, а саме отримання хабара. І звучало це дослівно так. І в момент, коли треба було приймати жорсткі рішення, реально, наприклад, там підозра Поворознику сто двадцять п'ять тисяч доларів хабаря в кабінеті. Дана фраза висловлена саме в контексті тому, що а, пану Поворознику було оголошено про підозру.
З огляду на необхідність громадського контролю за діяльністю державних органів та посадових осіб, інформація, яка розповсюджується щодо державних посадовців, публічних осіб, є суспільно важливою інформацією, а обмеження щодо розповсюдження цієї інформації та межі критики та оцінки поведінки є більш ширшими, ніж межі критики та оцінки поведінки пересічного громадянина. Публічна особа, державний службовець, повинен бути готовим до підвищеного рівня критики, у тому числі у грубій формі, прискіпливої уваги суспільства і підвищеної зацікавленості суспільства його діяльністю або особистим життям, адже вони, обираючи кар'єру публічної особи, погодились на таку увагу.
Пан Поворозник є другою людиною після а, Київського міського голови, а відтак до нього увага є більш прикута, і суспільство має право знати а, всю а, інформацію про його діяльність. Беззаперечно, це є суспільне, суспільним інтересом, але я хочу звернути увагу на той факт, що суспільство має знати достовірну інформацію і має інформацію отримати в такому а, руслі, щоб зробити а, власні висновки правильні.
Позивач один, як публічна особа, повинен був приділяти велику увагу своїй діловій репутації і слідкувати за численними публікаціями в ЗМІ для того, щоб сформувати належний рівень своєї ділової репутації. Проте ми звертали неодноразово увагу суду до того, що позитивна соціальна оцінка оточуючих та ділові та професійні якості Поворозника Миколи Юрійовича ставилися під сумнів рядом публікацій в мережі інтернет за фактом отримання хабаря та відповідно до інтерв'ю відповідача. Чому він вважає, що ці публікації статті ніяким чином не порушують його ділову репутацію, а висловлювання саме Максима Бахматова е, якось на це впливають? Більше того, чи можна вважати, що особа, про яку з дві тисячі шістнадцятого року є безліч статей, які говорять про його недоброчесність, може казати про те, що якимось чином коротким висловлюванням е, порушується його честь, гідність і ділова репутація? І ми питали про це позивачів, на що ми відповіді також не отримали.
Поширення інформації відбулося вже через більше ніж через рік після даних дій. І станом на момент поширення вказаної інформації Відповідачу було абсолютно точно відомо про те, що пан Поворозник не причетний до жодних корупційних дій, йому не повідомлено як про підозру, йому не було пред'явлено обвинувачення, і крім того, навіть в тому дослідженні ФОП «Старосєк» було чітко вказано про те, яка саме є особа з зазначенням її прізвища, імені та по батькові, є обвинуваченим в цій справі. Тому в даному випадку я прошу суд звернути увагу саме на ці обставини, саме на обставини недобросовісної поведінки в частині неперевірки інформації, яка доводилась до суспільства і таким чином порушила особисті немайнові права позивачів.
Казати, що Максим Бахматов є першоджерелом цієї інформації, взагалі є некоректним. Більше того, постає питання щодо обраного захисту права. Яким чином, спросту... навіть якщо припустити, спростування цієї інформації Максимом Бахматовим вплине на наявність численної інформації в ЗМІ щодо недоброчесності позивача один? Яким чином це відновить його ділову репутацію? Якщо Максим опублікує щось, у нас що, раптом зникнуть всі публікації в ЗМІ?
На кого ж подав Микола Юрійович позов? Тих десятка ЗМІ він не подав ні до кого. Він подав виключно на Арахамію, а це представник, глава фракції «Слуги народу» у парламенті. Він подав на Верещук Ірину, це депутат «Слуги народу», нинішній віце-прем'єр з питань окупованих територій, і подав на мене. З урахуванням того, хто є його керівником, його керівником є Кличко Віталій Володимирович, представник політичної партії «Удар», який намагається бути опонентом до нинішньої влади, я суб'єктивно вважаю, що цій людині, першому заступнику, не важливо його честь та гідність, а важливо імітація е, опозиційної боротьби. Отак би я сказав. Тому що якщо подивитися на десятки повідомлень в Вікіпедії, йому це не цікаво, його честь та гідність. А от коли представники влади починають про нього щось говорити, він починає активно біжати. І окрема історія про мене, тому що я не представник влади, ми робимо розслідування по десяткам комунальних підприємств, і в тому числі представникам ка ем де а, директорам комунальних підприємств різних, і ніхто на них не подає до нас на суду, він чомусь вирішив це зробити саме зі мною. Персональна інформація є, що йому просто, є таке вираження, вибачайте, лічняк. Тобто він не розуміє, як звичайний смертний може на богоподобного Поворозника Миколи Юрійовича подати до суду. Тому що йому слабо подати на бі бі сі, йому слабо подати в суд на кореспондент і таке інше. Але я ще раз повідомлю і для ЗМІ, і для слухачів, що я не є представником жодної політичної влади, просто є дуже незручним громадянином, який висвітлює корупцію в комунальних підприємствах.
Судові дебати закінчені, суд видаляється до нарадчої кімнати. Орієнтовний час перебування в нарадчій кімнаті – одна година.
Повідомляє, що рішенням Дніпровського районного суду міста Києва від п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року у справі номер сімсот п'ятдесят п'ять дев'яносто шість п'ятдесят п'ять двадцять два вказана інформація визнана судом недостовірною, такою, що не відповідає дійсності. В іншій частині позову Поворозника Миколи Юрійовича відмовити, задоволення позовних вимог Поворозник Олександри Володимирівни відмовити.
Отже, давайте так. Було три е, аспекти, по яким на нас подали в суд. Те, що м, честь, гідність Поворозник Олександри, е, несоответствие декларації і з приводу моїх висловлювань з приводу його корупції. Правильно розумію?
У нас були вимоги, які стосувалися передачі «Ісландія», де ми казали про те, що він був спійманий на хабарі, а також вашого особистого відео на каналі, який, в якому була інформація про невідповідність статків задекларованим доходам, про сумнівну діяльність ТОВ «Нітком», а також інші незначні моменти. І ця інформація була залишена в силі. Тобто суд встановив, що Максим Бахматов у власному відео, в якому він посилався на всі джерела інформації, яку він озвучував, вся ця інформація відповідає дійсності і ніяким чином не порушують права ані Миколи Юрійовича, ані е, Олександри Рінг.
Всього найкращого.
Тому я вважаю, що це дуже класний результат. Можливо, десь у нас були якісь прогалини, які в майбутньому будуть виправлені. Але я вважаю, що це перемога, адже сьогодні ми підтвердили, що громадськість має право на оцінку діяльності наших представників влади і мають право їх критикувати. Тому я думаю, що це жорсткі,
В жорсткій формі. І в особливо жорсткій.
<laughs> можна сказати і так, але я вважаю, що це дійсно перемога.
Клас! Так, Свят, що ви скажете?
Е, я думаю, що, ну, по-перше, було цікаво почитати, почитати мотивацію судді з приводу задоволення саме даній частині. Е, чому? Тому що, е, ну, Микола Юрійович мав е, в цьому відео антиподи з півтора годинного п'ятнадцять секунд слави.
Угу.
І вони от якраз е, до цього відрізку десять секунд і прикопалися.
Угу.
Тобто в тому наступному відео, до якого теж позивалося, безпосередньо присвячене йому, там було п'ятнадцять хвилин, і ви, ну, все по полочкам розкладали там, коли була обґрунтована підозра, коли потім була спростована інформація.
Угу.
А там в тому відео, що задовольнив суддя, там було буквально п'ятнадцять секунд. І знову ж таки, було прив'язано саме до термінології «спійманий на хабарі». Тому в даному випадку прийняте рішення суддів, воно, в принципі, більше ґрунтується не на якійсь там на юридичній базі поняття хабара, а саме на сприйнятті.
Колеги, я вам вдячний.
І ми вам вдячні за досвід.
Ви молодці. Свят.
Ксенія, бережіть себе, до зустрічі. Робимо офіційний прес-реліз, тому що Юскутум і Святослав нам допомагають весь цей час на громадських засадах. Вот так от, якщо що, у вас є бажання півтора роки вкладати власного часу, то працюйте. Правильно? Так. Подяка, до зустрічі. А от наша підтримка. Люди з нами з самого початку. Тобто, я думаю, що дев'яносто відсотків Да, з першого дня дев'яносто відсотків ви з нами.
Першого дня.
Таких людей потрібно, щоб було десь тисяч триста, і тоді шанси дуже активні на зміни. Але такі люди зараз вчаться і розуміють, що влада ніякі не небожителі, їх треба змушувати нормально працювати, рвати на шмаття, якщо вони цього заслуговують, і поважати, якщо поважають. Оце приклад того, як треба рвати на шмаття, хто б це не був. А далі вже, ну, це найжирніший чиновник, в принципі, в Україні. Ну, реально, із чиновників. Що скажете?
Ну, рішенням суду частково.
Частково
Задоволений, як частково е, задовольнив суд е, позов.
Да.
Хай готують більше сосок.
Сосок? Молодець! А, е, поясню. Значить, Да, хочеться людям більш жорсткої реакції на те, що відбувається з владою.
На вас, на вас похоже.
Це абсолютно правильно. Тому що я нагадаю, що красти під час повномасштабного вторгнення і війни – це мародерство. Падли продовжують красти, і тільки через суд ми можемо в білу це робити. Все інше – це безпреділ. Пам'ятайте про це. Друзі, важливо, дуже важливо. Це все завдяки нашим патронам. Ставайте патронами, підписуйтесь, ставайте патронами в Ютубі, ставайте патронами на Патреоні, робіть прямі перекази. Пам'ятайте, що тільки завдяки незалежності ця організація і ці суди реальні. Дякую патронам, низький вам уклін тричі. В ноги кланую, кланяюсь патронам. Я не жартую, це реально дуже важливо. Потім буде окрема з вами розмова. Колись на п'ятсот ми зберемо якийсь зал і все проговоримо. Слава Україні!